Асока, цар премудрий, милосердний, були колись такі царі на світі, з цілим двором раз їхав через місто і вздрів аскетів двох, худих, блідих, в одежах із кори та бур'яну. Швиденько зсів з коня могучий цар і підійшов до них, і поклонився їм до землі, і цілував їх ноги, благаючи благословенства в них. Не любо се було його дворянам. Занадто цар унижує себе перед неробами та жебраками. Та не посмів ніхто цареві в очі сказати се. А був там царський брат, то сей почав цареві докоряти. Мовчав Асока, не сказав ні слова, і вечором у двір вони вернули. А був у краю звичай старосвітський: коли кого на смерть засудить цар, то перед дім його шле трубача, і перед чиїм домом сей затрубить, тому на завтра треба смерті ждати. То цар Асока ще в той самий вечір шле трубача смертельною трубою перед свого брата дім. Заграла труба зловіща, похололо в серці у брата царського, хоч він не чув ніякої провини за собою, та знав, що царська є незмінна воля. Всю ніч не спав нещасний, все тремтів, ридав, зітхав, робив порядок дома, а рано у невольницькій одежі, присипавши волосся пилом, шнур на шию заселивши, він пішов у царський двір і став перед царем. Це що такого? Запитав Асока, ніби дивуючись. Чого ти, брате, ідеш в такій невольничій подобі? Ти, певно, ліпше знаєш се, мій царю. Я знаю тільки те, що вчора зночі труба смертельна перед моїм домом заголосила. Я готов на смерть. Та радісно обняв його Асока. Ну, бачиш, брате, як ти налякався, хоч знаєш, що твій цар є враз твій брат, і що ні в чому ти не винуватий. А вчора сам ти докоряв мені, коли корився я перед старцями. Адже ж вони такі ж післанці смерті, післанці всемогучого царя, що нам не брат, не сват і не рідня, і в кожній хвилі може нас покликать на суд свій строгий. Всі його післанці грізніші, ніж моя труба смертельна. Отим то я корився перед ними, на знак, що розумію їх призив. Прости мені тривогу сеї ночі, та вважай на ті смертельні труби, які Господь раз в раз нам посилає, щоб не застав нас сонних неготових його призив могучий. Будь здоров!